Привіт, мої любі! І сьогодні у нас розпаковка косметики з SHEIN. Я давно хотіла спробувати косметику SHEIN. Якщо чесно, мені дуже страшно, я хочу, щоб моє лице залишилось. А зараз ми з мамою подивимось на це все, і мені дуже-дуже цікаво, що там і як там. Я пам'ятаю все, що там було, бо я замовляла і чекала цю посилку. Тож, а також я хочу намалюватися тієї косметики, яка там є. Я буду також додавати якусь свою косметику. А так хочу намалюватися лише той косметика, яка є там. Тож, надягаємо таку штучку, вона в мене дуже <laughs> негарна, вже вся в тоналці, вона вже не відстірується нічим. Що ж, я вам така ось красунечка, <laughs> така гарнюня, тож, дівчата, починаємо. З бази для макіяжу. Ось така база. Вона SHEIN, всі її, мабуть, бачили. Ця база, вона не зовсім база, вона крем, який допомагає на камері виглядати краще. Не знаю, наскільки це правда. Вона, кстати, доволі все закрито на совість, тобто я впевнена, що його ніхто там не відкривав. Дуже так тяжко відкривається. Дівчата. Та тут була така штучка, якою можна відкрити. Тобто, це я <laughs> зглупила, як кажуть. Будемо кидати на пол. <laughs> Відкриваємо. Отакий от кремчик у нас. Я дуже боюся, якщо чесно, його відкривати. Тут 30 грам цього крему, така маленька, маленька пачечка. Я думаю, що його там не дуже та й багато. Тут все зачинено, треба все відкривати. Ось я його відкрила. Хочу нанести спочатку на руку трошки. Так, все, бачите, ні? <laughs> Ось так от світло погане. Такий жирненький доволі, але приємний. Бачите чи ні? Але така шкіра зволожена. Пахне звичайною косметикою, немає неприємних запахів. Я не люблю, коли пахне неприємно. Ну, Гарний такий кремчик. На камері, до речі, він стає більш гарним, а в житті він такий зволожуючий крем. Нанесемо на шкіру. Хоч, ой, <laughs> нанесу трошки, бо я боюся дуже, начебто немає. У мене така шкіра, яка... Він, до речі, дуже маслянистий. Не знаю. У мене є тут таке маленьке зеркало. Я не можу дивитися в камеру і малюватися, бо я нічого не бачу. Якщо бачите, то в мене є такі трошки покрасніння, тож мені цікаво. На шкірі, кстати, на обличчі він не дуже приємний. Я прям його відчуваю, тож не можу рекомендувати його купувати. Такий маслянистий доволі. Я його на шкірі відчуваю, як такою маскою він ліг, мені не дуже подобається, і руки такі маслянисті. Бє. Мені здається, що я не бачу взагалі ніякого результату. Дивіться ви, може ви щось побачите. Але, ну, він не перекриває нічого. Ну, так подивитися до дзеркала, то шкіра зволожена, але дуже жирна. Прям дуже жирна. Не знаю, помітите ви чи ні, але <laughs> мені здається, що цим я користуватися не буду. Може, я дуже багато нанесла, тому мені воно так здається жирним. Я можу зараз попробувати трошки його змокнути. О, до речі, коли його не дуже багато, коли я його трошки промокнула, то таке добре відчуття. Тож я вам можу сказати одне, якщо у вас суха шкіра, то це для вас просто супер. А якщо жирна, краще не купувати його або наносити дуже-дуже маленьку крапельку, бо я, мабуть, нанесла дуже багато, тому мені так було неприємно. Зараз я його трошки під цей, то в мене шкіра така зволожена, прям супер. Я не думала. До речі, зараз ось я до руки своєї касаюсь, у мене дуже сухі руки, особливо тут. Ладонь у мене дуже жирний, а задня сторона руки суха. Тож крем впитався, тому, мені кажеться, то буде добре. Так. Далі, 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 далі. Я, якщо чесно, тут уже не по... Ага. Також я замовила кушон. Я дуже... Вибачаю, я візьму ножниці. Я дуже хотіла собі кушон. Я дуже прям його хотіла, але в наших мас-маркетах його немає. Взагалі ніякого кушону немає. Тож я замовила на SHEIN.
Якщо чесно, я дуже хвилююсь про те, щоб підійшов тон. Я замовила другий на сайті, і там була саме світла палітра, я думаю, вона мені не підійшла. А тепер щось я дивлюсь на коробочку, бачите? Мені щось <laughs> здається, що це дуже темний. Я дуже сподіваюся, що він мені підійде. Якщо він мені не підійде, я буду дуже розстроєна, бо я хотіла цим кушоном користуватися, якщо в мене не буде на нього алергії. Но по складу нічого вам не можу сказати, я в цьому нічого не розумію. Якщо мене не поприще, значить все добре. Якщо поприще, то викину. Вау, дівчатка, він такий тяжкий. Я не знаю, скільки тут грам цього крему зараз. Тут всього на всього 12 грам. Побачите, ні? Ні, ви не побачите. 12 грам його, але сама упаковка дуже така тяжкенька. Зараз я його відкрию. Вау! Дівчата, це як розпаковка нового айфону. Ти прям вообще. Зараз я вам покажу. Я вам показувати не буду екран трошки. Якщо ви <laughs> вибачаєте, я вам показала свій штатив. Ось, о, дівчата, дивіться, який він гарненьке дзеркальце. Бо багато хто писав, що до них прийшло зламане дзеркало. Для мене прийшло добре. Така пуховочка. До речі, вона, я не знаю, що це за матеріал, але вона дуже м'яка. Прям дуже я. Відкриваємо. <laughs> Відкрити його. О! Відкриваємо. Ось. Я так розумію, що для цього кушона немає змінних файлів, коробочок, не знаю. Немає змінних кушонів. До речі, неважливо. Немає змінних файлів, тому шкода, бо я хотіла собі, щоб у мене його було багато. До речі, є маленький мінус. Дивіться, скільки продукту залишається на кришці, захисній кришці, бо мені здається, це б на пів лиця точно хватило. Тут дуже багато. Я його вже зішкребу. <laughs> Я дуже жадна. Дівчата, я його зішкребла. Ось він, тон. Я нічого вам не можу сказати, який він, бо я нічого не бачу. Зараз я спробую його нанести на обличчя. Ось так. Давайте там, де в мене прищик, бо мені саме цікаво, яке у нього ступінь перекриття.
Запах, мабуть, це. Ні, у кушона добрий запах, а у пуховочки не дуже. Дівчата, я в шоці. Я не могла цей прищ перекрити нічим. А кушон, який коштував 3-4 євро, перекрив мені майже, ладно, добре, майже перекрив цей прищ. А я навіть такого не могла зробити звичайною тоналкою. Зараз ось тут спробувати хочу. Макаємо. Так. Мені казали, що треба його відбивати. Типа ось так. Об цю штучку. Відбиваємо і. О, дівчата, це просто нечто. Зараз я попробую його рознести по всьому обличчю і покажу, як вийшло. У мене тут сережка, <laughs> через неї я дуже страждаю, коли наношу якусь тоналку або крем, бо все це знаходиться на моїй сережці, а мені це не подобається, я ось прибираю його. Ой, я також хочу затонувати трішки губи. Треба було спочатку, мабуть, нанести бальзам. <laughs> Ну, сухі так сухі. До речі, що вам можу сказати? Зараз трошки на світло повернусь, бо в мене немає кольцевої лампи, коли я її заберу, я не знаю. Ну, тон, до речі, я його майже не відчуваю. Мені це так подобається. Бо я не люблю, коли я відчуваю той тон. Мені так це не подобається. Ну, що вам можу сказати? Треба ще трошки, щось я зажала. О, тепер нормально. Ну, тон начебто мені підходить. Добре перекрило мені, особливо лоб, який в мене нічим не перекривається. Якщо бачите, то в мене дуже багато різних прищиків. Але мені здається, що для кушону треба добра підготовка. Мені всі це говорять про те, що для кушону треба добре підготовити шкіру, аби все перекривало добре. З цим перекриттям, мені здається, що вийшло, в принципі, добре. Мені подобається, якщо чесно. Я кушоном точно буду користуватися, бо він мені підійшов. Далі консилер. Ось такий консилер. Зараз відкриємо. Дівчата, я знову не побачила ту штучку, якою відкривати. <laughs> Чогось мені вона не хоче піддаватися. Я хотіла його зовсім зняти з цю штуку. О, я можу її розірвати і зняти. Так.
Ось такий консилер. Ви, мабуть, його вже бачили. Я хочу. Підождіть. О, з такою пуховочкою. І я знаю, що з такою пуховочкою не дуже добре брати консилер, бо ця пуховочка забруднюється і потім на ній з'являються мікроби. Ми його так покрутимо, щось нічого не йде. Якщо чесно, в мене є така помада, і я її теж довго дуже крутила, аби хоч щось з'явилось. Може, так треба його <laughs> перевернути, тоді щось з'явиться. До речі, я не подивилася, скільки тут грамів цього продукту. О, дівчата, тут 4 грами. 4 грами консилеру. Серйозно? О, йде, йде. О, я забула взяти спонжик. Ось мій спонжичок, я взяла його. І починаємо мазюкати. До речі, я не знаю, підійде мені цей тон, але я завжди собі беру світлий консилер, тому сподіваюся, що підійде. Так. Милашка. Так, тут трошки, тут і тут. І тут, і тут. Ось така у мене схема. Якщо чесно, раніше я фарбувалася, я повернулася, вибачаюсь, мені дзвонили. Розтушовуємо консилер, мені здається, він дуже світлий, але попробувати можна. О, дівчата, <laughs> біла плямба. Я не намочила спонжик. До речі, дівчата, хто впізнав цей спонжик? Це спонжик з адвент-календаря. Він дуже добрий, прям супер. Розтушовуємо. Думаю, що з влажним буде трошки легше, але дуже, дуже світлий. Мені здається, що його треба було дуже трошки, бо я його не розтушу і будуть білі плями. Ну, дуже світлий, на камері, мабуть, вже не видно, що він дуже світлий, але мені він не дуже. Давайте я так повернусь і подивлюсь. Здається, що я дуже бледа. Так, дівчата, його треба було трошки-трошки взагалі на всі діляночки там трошечки-трошечки, бо він дуже-дуже світлий. Я зараз його попробую трошки розтушувати, бо це дуже-дуже світло. Мені здається, він взагалі не перекрив мої мішки під очима. Дивіться. Темні круги під очима, вони як були, такі і є. Або це на камері. І ось цей прищ, мені здається, коли я його просто нанесла кушон, було дуже добре. Дівчата, я бледа, як поганка. Зараз будемо з вами робити контуринг. Контуринг я не замовила.
Я не замовляла контурінг, бо я не хотіла жидкий контурінг, я не вмію користуватися, якщо чесно, жидким контурінгом. Тож я візьму зараз, нанесу свою пудру, нанесу свій контурінг і потім повернусь до вас. Дівчата, я повернулася, вже, як бачите, видно, що це лице, а не білий блин. <laughs> Далі у нас це рум'янка. Ви, мабуть, всі ці рум'яна знаєте, всі їх бачили і вже купували всі. Але я, як завжди, пасу задніх. Підождіть, я їх навіть не знаю, де відкрити. Добре, отак. Щось відкриваємо. Я не пам'ятаю. Я вам не скажу, в якому це кольорі, бо я в цьому, якщо чесно, нічого не розумію. В цих кольорах для мене головне, щоб він був гарний, не дуже темний і все. Ну, з кушоном я прям вгадала. Ну все, прочитайте самі, що це за колір. Угу. Відкриваємо. Ця упаковка зовсім не хоче відкриватись. Це рум'яна 3 в одному, як для мене. Це і тіні, і рум'яна, і на губи можна наносити. І всі ви їх, мабуть. Це люкс просто. Дивіться, це ці знамениті рум'яна. Не ожидала. Єдине, що мене цікавить, я думала, що там буде теж нажимати, але тут виходить таке, що ти вставляєш сюди його, і воно там бере рум'яна. Але там дуже багато на низу рум'ян. Вона маленька, як вона туди дістане? Ілі воно як хтось піднімається, там не знаю. Я не розумію поки що, але давайте спробуємо. Якщо чесно, я <laughs> дуже боюсь, бо якщо вони дуже концентровані, то я стану для вас червоним помідорчиком або рожевим. Я думаю, рожевим помідорчиком. Я наношу їх трошки тут, трошки на ніс, трошки тут, тут ще, трошки ось тут. Я на очі люблю дуже наносити. Я вигляджу як на вітрянку. <laughs> Схоже. Беремо швиденько, бо мені здається, що воно швидко засохне. Беремо кість і починаємо. Дівчата, здається, я переборщила. Зможу я його розтушувати. Але вони якось розложаться дуже, дуже не дуже. Мені здається, я схожа буду зараз на Матрьону якусь, бо На матрьошку, бо да, дівчата, я переборщила. На камері воно з'їло цей колір, але в житті він набагато, набагато. Я трошки на лоба нанесу, бо це ж жах. Якщо ви... Та взагалі я не розумію, чому на камері рум'яна завжди такого нейтрального кольору, а я, ну, що вам можу сказати? Я червена трошки. Знаєте, як після доброго загару. На камері чогось воно не виглядає так, але в житті дуже. Ось таку кісточку візьму і хочу розтушувати кістю. До речі, на очах воно виглядає дуже гарно. Мені подобається, але треба було його наносити всередину, а не з краєчку. Мені подобається ще підводити нижнє повіко. Що вам можу сказати? Рум'яна добрі, гарні, мені подобається, але треба приловчитись. Бо можна сходити, як ходити червеною вся. Так. О, ще трошечки. Розтушовуються вони, до речі, не дивлячись на те, що вони рідкі, то дуже добре. В принципі. Бачите чи ні, я не знаю, але мені дуже подобаються очі, мені прям вообще просто. Я би ще даже трошки додала, але не хочу, бо в мене лице червоне і так. А, тут трошки. Ну, зараз я так дивлюся, мені здається, що з туш'ю буде дуже гарно. Зараз подивимося, що воно вийде. Але рум'яна, кушон просто супер. Кремчик, ну, якщо трошки попробую, може, розпробую, буде добре. А консилер мені не підійшов трошки, він занадто світлий і нічого не перекриває, але спробуємо ще. Так, зараз я думаю нанести туш, а потім. І гель для брів, бо я хочу ще після того, як нанесу макіяж і дозніму це відео, поїхати до своєї мами і забрати нарешті лампу. І може, наступне відео у вас буде вже з добрим світлом. Оця туш, вона просто суперська. Вона просто обалденна. Знімається, до речі, теплою водичкою. Не кусочками, звісно, як я сподівалася, а розмазується трошки, але вона знімається дуже добре. Для брів дуже добрий. Мені теж подобається. Він добре фіксує, але не склеює.
Я не можу вам навіть сказати Макс Море. Я не знаю, що це Макс із Море. Я не знаю, що це за. До речі, може, я не так читаю. Я не знаю, що це за фірма. Я ніколи не купувала з неї косметики. Тож я вам не можу навіть сказати, добре ця фірма чи ні, бо я її спробувала лише в цьому адвент-календарі. Але, як ви бачите, бровки в мене зроблені. Я не фарбую брові, бо вони в мене чорні. Чорні брові — це вызов <laughs> для життя. І я їх не фарбую, лише трошечки підкреслюю. Але раніше я їх фарбувала. І я досі пам'ятаю, як я виглядала з ними. Я виглядала як 2К17. <laughs> Але хоча в 17-му році я ще не фарбувалася. Тож наносимо. Якщо чесно, мені дуже хочеться відкрити рота і наносити так. Базові настройки дівчат. Бачите, вони не склеюються мені прям вообще. Я, мабуть, буду шукати таку фірму і шукати від неї туш. Якщо ця закінчиться, я хочу нафарбувати ще нижні. Хоча мені б хотілося наростити нижні вії, бо вони. Дівчата, я зробила каку. Ладно, будемо чекати, поки підсохне, аби прибрати. Ось такі в мене вії вийшли. Але б нижні я залюбки б наростила. Я його ось так приберу. Якоїсь блогерші бачила, як вона це робить такою ось штучкою. Ой. Але що вам скажу? Це супер блогерша. Вона дійсно прибралась такою щіточкою. Але зазвичай я брала ватні палички і робила це. Тож, далі у нас такий пакетик. А ви, дівчата, зараз будете <laughs> вирішати, як я вирішу, бо я цю чекала дуже давно. Мене щось це пугає трішки, якщо чесно. Бо подивіться, воно трошки як скрите. Тут кругла наклейка, але вона розтягнута, як будто її скривали. Так, дівчата, її, мабуть, скривали, і мене це дуже лякає. Якщо я побачу, що нею користувались, я не буду її наносити на свої губи, бо Це, дівчата, помада року. Чому помада року? Бо це ось така помада. Всі її знають, всі її хочуть, і я не виключена. Ні, дівчата, нею не користувалися, вона зачинена. Ух, мабуть, на кордоні перевіряли, чи це дійсно помада, чи це дійсно якесь, може, оружие, не знаю, <laughs> пулі, що там ще може бути. І тому її відкрили подивитися. Але якщо ось ця штучка, вона видно, що нова, її не скривали, бо навіть оцей кончик він не приклеєний, а складений, то можна користуватися. Фух. Я не дуже розумію, на що ця штука. Її треба відкрити? Я не хочу просто налажати. <laughs> Дівчата, я в шоці. А! Це як інструкція. Ось якщо побачите, тут малюночки. Я її сюди приклею на коробку. Ось. Тут, скільки тут? 3 грами цієї помади. А, більше мене цікавило, чи є тут кісточка. Ось якась кнопка. Я думала, я хочу думати, що це... А, треба було нажати. От дивіться, яка штучка. Це прозорий якийсь... Я зеркало. <laughs> Це прозора кісточка. Я дуже боялася, що її не буде в цій помаді, і де я її знайду, щоб нанести так, як робляться. О, дівчата. Вона мені нічим не пахне. Ой, щас. Ні, вона мені нічим не пахне. Ось така. Це я зняла тільки що цю плівку, тому такий слід від неї залишився. Що, дівчата, спробуємо нанести цю помаду. Вона, в якому вона кольорі? Я вам, мабуть, навіть не скажу, в якому вона кольорі. Я не розумію. Давайте спробуємо, <laughs> мені дуже страшно. О, дівчата, я змогла. Мені дуже шкода, що я її так тронула. Ну. Я хочу нанести її якось незвичайно, так як роблять це в Кореї, в Китаї, не знаю. Хочу спробувати. У мене сухі губи, мені здається, вона дуже погано ляже. Зараз спробуємо. Бачите, ні? До речі, треба просто було нажати, і вона б вискочила, ця штучка. Цією помадою я користуватися буду однозначно. Я така людина, яка може не зробити повністю макіяж, але помада має бути. Зараз я хочу трошки її розтушувати, я зроблю це пальцем, мабуть.
А вона дуже гарна. Ви бачите цей колір? Зараз я пальчик витру. Це просто. Боже, я... Ухо виходить. <laughs> Я просто в шоці від цієї помади. Вона як бархат на губах, я її майже не відчуваю. Мені здається, що масло. Мені здається, що так ще добре. Ну, на камері вона не дуже видно. Як вам мій макіяж? Знову розчісувати, я не хочу йти. Ну, як я вам? Мені здається, це дуже гарно. Можна ще ось так от. Зараз вам. Мені здається, я виглядаю просто. Можливо, навіть це в корейському стилі, я точно не знаю, бо не хочу образити ніяку націю, що я не знаю в'язати, <laughs> тому скажіть мені, будь ласка, як вам цей макіяж? Мені дуже подобається, він легкий. До речі, я не відчуваю цих продуктів на собі. Мені дуже подобається ця помада, цей кушон дуже добрий, консилер під питанням, крем теж під питанням, але все остатнє просто.
Ну що, дівчата, я дозняла це відео. Вибачаюся за те, що в мене немає останньої частини, але чомусь на той момент на моєму телефоні закінчилася пам'ять, і я не змогла дозняти кінець цього відео, тому записую з вами прощання вот так, бо коли я це помітила, коли вже почала редагувати це відео, і тому вибачаюсь, всім до побачення, всім дякую за перегляд. Ось такий макіяжик.